Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити пиріжків в олії. Значить так, дуже легке тісто, універсальне. Сьогодні я беру двісті п'ятдесят відміряних двісті п'ятдесят мілілітрів водички, столову ложку цукру, десь приблизно двадцять грамів дріжджів, можна півтори чайних ложки сухих, безопарне тісто, неповну чайну ложку солі, дві ложки олії. Так, розбовтаю оце столову ложку горілки. Я не знаю, для чого горілка. Кажуть, щоб, е, не впитували олію. Потім, якщо в хліб чи то в булочки кладуть, що, е, щоб не черствіли, щоб не кришилися. Я сильно цього не помітила, бо того, що ніколи вони в мене не затримуються. От, так що, може, це й правда. Сьогодні провіримо, чи будуть впитувати олію, чи ні. Борошна треба від чотириста п'ятдесят грамів приблизно, але я замішую поступово і вію борошно. Теж борошно треба віяти обов'язково, щоб збагатити борошно киснем. От. Не від того, що воно брудне, ні. Борошно завжди чисте. Це так я вимішую тісто. Це універсальне тісто. Чим менше в ньому здоби, тобто цукру, яєць, менше дріжджів кладу. А чим більше цукру, особливо яєць, звичайно, що треба більше дріжджів класти. Але ми це, про це поговоримо, якось поговоримо. Ще я зроблю такий ролик, там, де ми поспілкуємося, що й куди, скільки треба класти. Домішую я тісто на поверхні, як завжди, скільки б його не було. Про дріжджі, про температуру випічки тіста ми ще обов'язково поговоримо. Скоро я розпочну сезон пасочок і будемо про все розмовляти. Так, дівчатка, тісто гарне, вимісилося гарно. Ось таке. Не забите. От, кладу я його відпочивати в мисочку. Ось так. Пленочкою накрила рушничком. Ще можна гарно вкутати його. Тісто любить тишу, спокій, тепле місце. І відставляю десь на годинку. Тим часом, дівчатка, поки тісто відпочиває, я ось почистила чотири картоплини і ставлю варити ціленькими. Бо я на пюрешку взагалі-то варю, е, щоб швидко, то кришу на маленькі кусочки. Але треба, щоб картопля була, весь крохмал там зберігся.
То для начинки краще варити ціленькою. Зажарку можете робити любу, хто яку любить, морква, цибуля. А взагалі-то можна масло сюди покласти, потовкти, хто що любить. Картопля вже зварилася, я її потовкла, туди б зажарки поклала гарненько так, цибуля, морква, трішки масла і сушений кріп. Тісто моє теж уже підійшло. Тепер я роблю маленькі кульки, такі як пиріжечки в мене будуть невеличкі. Ось кульки такі роблю, як куряче яйце. Так, дівчатка, відпочиватиме воно, ці кульки мої недовго, хвилин п'ять чи то десь сім. Поки я підготуюся. Ось така в мене начинка апетитна. Жовтенька вона завдяки моркві, зажарка це така. Я ось отак, дівчатка, всі одразу порозкладала всю картоплю сюди. І швиденько заліплюю, придаю їм форми пиріжка, чи хто як хоче. І відкладаю. Поліпила я свої вже пиріжечки. Тепер наливаю я в сковорідку олії, я десь так, як на мізинець налила, щоб вони були, як будуть жарити, що до половини в олії. І ще сковорідку треба гарненько розігріти і жарити їх не на сильно великому огні. Я коли перевертаю, тоді ще й кришкою додатково накриваю, тоді вони точно будуть не сирі. Жарити треба починати з першого, з того, що починали ліпити, і так по черзі всі жарити. Ось отак, дівчатка, приблизно вони жаряться, щоб завжди бовталися. І накриваю кришкою ще на пару хвилин. Дівчатка, нажарила я ось таких пиріжків, щоб сильно так горілка допомогла, щоб вони не впитували олію. Я не погоджуюсь категорично, бо того, що е, салфетка стовідсотково допоможе. А от горілка, я ще за свої роки не впевнилась в тому, що горілка допомагає. Горілка в тісті допомагає, щоб стимулювати тісто, щоб скоріше сходило, так. Я погоджуюся. Ось такі вони смачно виглядають, дуже смачні. А ще кажуть, що горі... від горілки не кришиться хліб. Ні, дівчата.
Все залежить від якості борошна. От. Так що дивіться самі. Але ще буває пишуть, що для чого, для чого, для чого. От, я ще точно не вияснила для чого, але я впевнилась в тому, що горілка ніяким чином не допомагає, щоб вони оце не були такими жирними. Але салфеточка те, це те, що треба. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!